Сьогодні сімнадцяте березня. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році гетьманом всієї України було проголошено Івана Самойловича, який намагався об'єднати правобережжя та лівобережжя. Проявив себе здібним воєначальником у війні об'єднаних сил козацької України та Росії з Османською імперією. Саме у роки правління Самойловича остаточно утвердився державно-політичний устрій українського гетьманату. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Цього дня у Києві утворено Центральну Раду. Спочатку це був український представницький орган політичних, громадських, культурних та професійних організацій. Згодом, після Всеукраїнського національного конгресу, Революційний парламент України, який керував українським національним рухом. Очолив Раду професор Михайло Грушевський. На початку свого існування Рада підтримує тимчасовий уряд і стоїть на засадах федералізації Росії. У своєму першому універсалі двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона фактично проголошує автономію України, а другим, шістнадцятого липня, затверджує органи державної влади України, Українську Центральну Раду та Генеральний секретаріат. Після жовтневого перевороту у Росії Центральна Рада своїм третім універсалом двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголосила Українську Народну Республіку з визначеною територією у федеративних зв'язках із Росією, а також обіцяє передати землю селянам. Та через військові дії більшовиків Центральна Рада двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видає четвертий універсал, яким проголошує повну незалежність Української Народної Республіки. восьмого лютого українська делегація у Бресті підписує мирний договір, умови якого зводяться до визнання Німеччиною та Австро-Угорщиною незалежності країни, але наприкінці квітня вісімнадцятого року за підтримки німецьких військ у Києві відбувся переворот, який проголосив генерала Скоропадського гетьманом Української держави. Своєю грамотою гетьман Скоропадський розпустив Центральну і Малу Раду, а видані ними закони скасував. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецько-австрійські війська увійшли до Миколаєва. У місті був встановлений окупаційний режим, почались пограбування та розстріли. Із думкою представників Центральної Ради німецьке командування не рахувалось.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. З посади другого секретаря Це Ка Компартії України зняли Павла Постишева, одного з організаторів Голодомору та погромника українізації в У Ер Ес Ер. Того ж таки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Ес Ер Ес Ер був прийнятий закон, що позбавив селян свободи пересування. У тисяча дев'ятсот сороковому році у Ес Ер Ес Ер випробували перший танк Т тридцять чотири, а у тисяча дев'ятсот сорок восьмому був підписаний Брюссельський військовий союз західноєвропейських країн, що трансформувався невдовзі у НАТО. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на референдумі Ес Ер Ес Ер сімдесят шість відсотків із тих, хто взяв у ньому участь, висловились за збереження Радянського Союзу. Ряд республік відмовились від участі у референдумі. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році народився Готліб Даймлер, німецький інженер, винахідник і конструктор першого мотоцикла. тисяча вісімсот сорок сьомого Федір Вовк, український антрополог, археолог та етнограф. Він залишив по собі понад двісті наукових праць різними мовами. Був членом Російського географічного товариства у Петербурзі, історичного та антропологічного товариства в Парижі, активним популяризатором української культури в Європі. Науковець – один із перших дослідників палеолітичних пам'яток на території України. Вчений зібрав значний матеріал з етнографії українського народу. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року російський художник Михайло Врубель з'явився на світ. Визначний майстер акварельного і олійного живопису. Він робив ілюстрації до книжок, монументальні роботи, портрети, займався сценографією. У кожній із галузей мистецтва залишив шедеври. Чимала частина життя і творчості Михайла Врубеля пов'язана із Києвом. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році народився Августин Волошин, український політичний, культурний і релігійний діяч Закарпаття, перший президент Карпатської України. У тисяча вісімсот вісімдесят першому Вальтер Хес, швейцарський фізіолог, дослідник мозку і нобелівський лауреат. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, сімнадцяте березня.